Один. Не тепер. Давай тепер я покажу увагу. Давай, назад.
Блін.
Ну що, Сань? Ну що, дядь Вова, получается?
Да.
Порядок? О, та вже гарно.
Оце да.
Трошки підшапранили, да?
Зав'язав хорошо.
Та щось тут не пойму, що воно зав'язано. Типу. Ми два вузла, блядь, жахнули. Пізде. Тепер не можу я їх розв'язати.
Ніж.
Не можу я його розв'язати.
Зав'язав.
Та ні, та що тоді як зав'язати? Зараз, подожди. Пальці аж печуть уже раз. Та ти воно з цієї сторони ти не побачиш. Воно ось в мене. Воно щось тут. Подожди, подожди, подожди. А? Веревка в веревке, таке ощущение, як наче, блядь. Диви. А? Я затягую її.
Ага. Ні, туди-сюди пойду.
Та ось оцю смикнуть, якби. А дай мені плоскогубці.
Ну, наче да, воно важить, і коротше важко. Тут як шланга. Шланга, воно сильно, шланга шланга, таке
Так, друзі, вже у нас і вечір. Покажи, що вже у нас там. Там бегів вже нема, там вже прицеп стоїть, шнек стоїть. Хазяйка за складом на місці. За склад все контролює. Пиляка була, не приходила. Казала, я вашу пиляку имела в виду. А як так, бачиш, все. Тобі показати, де вона записи водить. Ось диви. Чик. Хоп. Хлоп. Записи, номерки на бегах. Щоб не було мені, що я лоханувся. То. Тепер все, як ведемо облік <clears throat> за склад на місці. Ну що там, днем роботу Юля не показувала, тому що в'їхалася, бо всі ми поболіли щось. То соплі, то ще щось. Так температури немає, оце якесь состояние таке. Ламався ота цей. То Юля їздила, купила пілюльок, проскочила по цей заразом уже, поки суть та діло. Та і вечір, та треба ж і вам показати, що у нас вийшло. Що у нас вийшло? От ми набрали 7 бегів, 7 бегів у нас і вийшло. Ну, плюс-мінус 700, 730-750 кг в біг бегові десь так виходить. Там ото є такі парочка по 800, там ось перед. Пшениця, ту, що ми вчора віяли. Ну, я до 1000 то не досчитав, <laughs> звісно. А 500 штук я наважив щось 32 грама, мабуть. Ну, коротше, 64 грама у мене вийшло. Маса тисяч по пшениці. Що, показати сою, у мене тут один бег відкритий. Що у нас вийшло? Зараз я подивлюсь. Що ж ми тут насипали? А, ні, тут все бомбач. Не. Ну, це тут два камінчика, це десь вже змітали. Ну так, сойка вийшла після цього. Ну, це тут змітали з цього ж. І, я тобі скажу, з плит. То така вже сойка вийшла, вже руку як вширяєш, вона і вже не чорну достаєш. Пиляка одвіялась, ну койде там стрючочок проскакує, ну це вже не критично, я думаю. І от отак. Получилося, що у нас? 7 бегів, а було 7,5. 7 і чуть-чуть. Ну ми все збили в 7 і вийшло два бега ось отакої ще ж. Мучмулихи. Ну це тут воно на цьому, а основне воно таке. О.
Я не знаю, що з ним робити. Ну, мінять у мене його нема желання і ще раз перебивати. Ось сюди. Ну, тут ще хуже, то там ще ми края змітали. Те, що на дні було в ваганах. А так воно таке вже все. Да? Ну, койде й соя, я не знаю, що з ними робити. Або зимою стопимо, і стіною на сою, якщо ще й кажу, що вона, блядь, падать буде, я її ось в котлові згорить. Вона. Будемо набирати і це. І спалимо. А так, що у нас загальна вага получилась сої? Там у нас 9,5 гектар, да, 9,8, мабуть. І накосили ми чистої сої, яку можна здати, 5 тонн 145 кг. То такі, друзі. То як ото? То така уйня малята. Ні, ну 6 тонн ми привезли. Ванько угадав, що в бункері 6 тонн. Ми кілограм 200 пиляки винесли. І оті два бега зважить, то я думаю, ми дотягнемо до 6. Ну, воно не важке, от взагалі. Ну, я думаю, дотягнемо. До 6 тонн. І з усім смітником. А чистої 5,145 у нас вийшло. То така ця вещь, як соя, більш сіється не буде у нас. Яка б на неї вже й ціна не була хороша, і це є, і врожайність, ну я її не хочу вже сіяти, щось у мене одлягло, як то кажуть, із соєю. Нема великого бажання. <laughs> То ото так. Будемо сіяти кукурузу, соняшник, пшеницю, горох. Да, сонечко, горох треба ще посіяти. Гороху ще у нас не було. Можна було б і посіяти. Ну, треба подумати. З бобовими поки. То такі у нас справи. А пшенички цей год, думаю, посіємо, якщо буде чим задіскувати. Пшениця то куплена у нас вже. <laughs> І вже й одвіяна. По пшениці взагалі красота. Мені понравилося. У нас ми її вийшло 100 на 20 була. Пропустили ми її через калібратор. Ну, там сильно не було чого, дібрали там трошки цього. І з колоска ці ворски. І бек зважили 970 кг. Ну, 970, от 50 кг ми з тони все на все діяли, там два клуночка. Воно. То взагалі бомба по пшениці.
От такі у нас справи. А так нічого. Що я думаю з вас? Хоч отак поставте. Ну, можна і підписатися, щоб інтересніше було відео робити. А так. А так все. Наробилися як ті щось ми за сьогодні з цією соєю. Така вещь хороша, я ж кажу, що. Якби вона хоч не така геморойна була, то може б ще й подумав. Ну, не хочу. Вже не хочу навіть і думати про неї. То так. Ну все, всім на добраніч, всім пока.